Рідна мова – наша зброя та оберіг. Під такою назвою в Івано-Франківській обласній науковій бібліотеці відбулася панельна дискусія, у якій взяли участь науковці, бібліотекарі, працівники культури та письменники. Спікери заходу констатують, сьогодні існує чимало державних і місцевих програм, спрямованих на розвиток української мови. Водночас через довгі роки зросійщення нашої нації подолати цю проблему непросто. А ще, додають учасники дискусії, мова – це ідентифікація українців на міжнародному рівні та дієва зброя проти російської фейкової пропаганди.
Поставлена проблема, те, що ми до неї постійно звертаємося, те, що ми привертаємо до цієї проблеми увагу інших, рано чи пізно ставить питання про шляхи її вирішення. Ми шукаємо ці шляхи і знайдемо. І я думаю, що з кожним роком ми будемо казати про те, що українською мовою спілкується все більше і більше людей. Я в це свято вірю. Але для цього потрібно працювати.
Якщо ми говоримо про дві тисячі двадцять шостий, є шанс хоча б закласти на програми навчання, на програми українського медійного простору, на програми культурних проєктів. Друге питання – це є питання на місцях. Тобто, коли ми говоримо про освітні програми, про навчання людей, на місцях теж на це треба закладати кошти. І неважливо, чи це західний куточок України, чи це південь, чи це північ. І третє питання – це є культивація української мови як мови єдності нації, як мови єдиного спілкування, як мови просування української у, у міжнародній спільноті.